Вітаємо, любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу у нас завдання з Алекс Клаудміл, одною з духовних вершниць. Щоб виконати її завдання, потрібно володіти статусом Star Rider та відкрити місто Йорвік та район падіння губернатора, а також завершити завдання «Порада у потаємному кам'яному колі». Дуже цікаво, таке невеличке оновлення, проте, думаю, ми трішки більше дізнаємось про Алекс. Вона така цікава достатньо натура, хотілося б дізнатися щось цікавеньке про неї, тож ходімо дивитися. Але перед початком велика вдячність за озвучення Алекс Арії Найтвуд. Дійсно велике дякую. Мені здається, голос Кіри прям дуже підходить Алекс, обов'язково пишіть в коментарях. Ну, а ми починаємо. Їдемо в місто Йорвік зустрічатися з Алекс Клаудміл.
Катя, привіт! Ось це сюрприз. Я ось вирішила заїхати на день у рідні краї. Через наші нескінченні пригоди з духовними вершницями і Тінканом я занадто рідко буваю вдома. Так, це мій дім, адже я народилася і виросла в місті Йорвік. Просто весь час провожу за містом, ну, через коней і магії. Сьогодні буду працювати на святі. Приєднуйся, буде класно. Якщо цікаво, давай зустрінемося біля кафе, і я введу тебе в курс справи. О, ти зі мною? Цей день став у 100 разів кращим. Напевно, тобі цікаво, що це за свято таке і як я тут опинилася. Зараз усе поясню. До речі, не звертай уваги на намет, потім розповім. Сьогодні відзначаємо річницю заснування міста Йорвік. У газеті Йорвіка було оголошення, шукали організатора для сьогоднішнього свята. А я не проти підзаробити шилінгів. Витрачу їх на нове спорядження, а може на участь у змаганні з пересіченої місцевості.
Ну і на себе, кохану.
Тінкан, ми з тобою домовилися не шуміти. Ти пам'ятаєш, що трапилося, коли хтось привів коня в місто Йорвік? Загалом моє завдання – привести все до кращого вигляду, подбати, щоб усім було весело, і залучити людей. А раз ти тут, ми точно нудьгувати не будемо.
За справу! Для початку нам треба роздати купу листівок. Терпіння і праця – це, звісно, добре, але я вважаю за краще діяти по-розумному. Знаєш, на стадіонах випускають футболки з гармат. Ми можемо так само. Тільки з листівками і класичною гарматою. Я прихопила у Фортопінта муляж, який чудово підійде. Давай його зберемо. Вийшло! Зараз завантажимо листівки і бабах! 50-50. Або все пройде ідеально, або на нас чекає повний провал. Листівки завантажені, на горизонті чисто, тож без зайвих розводів запалюй! О, ось що могло статися. З іншого боку, ми прикрасили місто красивим конфеті. Треба прибрати все, що зможемо. Уф, ніяково вийшло. Я прямо відчувала, як Рамі свердлить мене докоряючим поглядом. Я розберу гармату і приберуся, поки ніхто нічого не помітив. Так, подивимося, що далі за списком. Ти чула цей гуркіт?
Голосно бурчить у животі.
О, ні! Справа погана. Тінкан зголоднів. Треба його погодувати, поки бурчання не викликало землетрус. Або ще гірше, поки він не втік. Можеш збігати до крамниці і взяти фруктів. Ми повинні були зайти до неї пізніше, але відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів.
Знову ти? Ні, я не про тебе, я про цю велику голодну собаку. Ти взагалі пес? Грррр. Хочеш фруктів, песику? Ось тримай банан. Ти, напевно, прийшла за фруктами для свята? Зараз я їх принесу.
Ти вчасно! Тінкан уже майже досяг сімки за шкалою голоду. Так, фрукти у нас є. Тепер можна закинути пару яблучок у намет. Ні!
Тінкан, негідник ти отакий! Уявляєш, чого мені коштувало притягти 500-кілограмового коня на площу Айден? Нам сюди назавжди закриють шлях.
Що це за чудовисько? Це кінь?
Ех, застукали. Роздумувати ніколи, треба діяти. Ой, це Шакіра. Чудово! Виманимо її за допомогою бананів. І я попрошу мою подругу Іман навести метушню. Вона тільки виглядає грізно, а насправді просто душка. Це я про Шакіру. Катя, візьми фрукти і погодуй Шакіру. Вся надія тільки на тебе.
Ням-ням. А тепер мій вихід. Увага, увага! Тихими вулицями вашого славного містечка носиться лютий вовк. Бережіться і ховайтесь, поки можете.
Вийшло! Можеш повертатися. Я заманила Тінкана назад у намет за допомогою винограду і манго. Спочатку конфеті, потім втеча Тінкана. Тепер то все має піти як по маслу, так? Так, тепер нам потрібно підготувати сцену для виступу учениць зі школи міс Ріти. І я б сходила з тобою, але, якщо чесно, міс Ріта мене лякає. Ні пуху.
Раз, два, три, раз, два, три. О, привіт! Перед тобою три найкращі учасниці найпрестижнішої танцювальної школи міста Йорвік, Академії Міс Рі. Говори, ти вчишся в Зоряній академії? Ні? Значить, прийшла допомогти? Не танцювати фінське ча-ча-ча? Зачекай, ти ж прийшла не вчитися, а допомагати, так? Ага. Тобі потрібно забезпечити на сцені найкраще освітлення. Коли на цій скромній площі зберуться глядачі, мої танцівниці постануть перед ними в усій пишноті. Я вимагаю тільки досконалості. Ось наше освітлення. А тепер мені потрібно повернутися до школи і перевірити, як там інші учні.
Уф, вона пішла до школи. Тепер вона не буде закликати нас на танцювальні заняття, і ми зможемо спокійно зайнятися сценою. Слухай, з цим прикольним освітленням сцена буде топчик. Треба запропонувати Фріпу прикрасити такими вогнями темне кам'яне коло.
Брат Германа лусне від заздрощів, якщо побачить цю техніку. У нього в центрі стара дискотека, якій не завадив би ремонт. Що нам заважає оживити сцену за допомогою блискавок? Це ж чиста електрика, краще не придумаєш. Прямо за заповітами Ніколи Тесли. Ех, знову все пішло не за планом. Біди мене так і переслідують. А може, біда в мені? Ні, не думаю. Чи все-таки так? Потрібно роздобути інше джерело світла, поки міс Ріта не повернулася. Можливо, хто-небудь на площі допоможе?
Освітлення? У мене є електричні свічки ручної роботи, вони з воску, але полум'я не справжнє, тож їх можна використовувати де завгодно.
Електричні свічки, кажеш? Ти наша рятівниця. Можна ми візьмемо їх для виступу міс Ріти?
Вони зроблені з першокласного воску із селища на півмісяця. Я не можу віддати їх просто так.
Ми так розоримося. Усе гаразд. Відправ рахунок меру Пінату у Форт Пінта. Катю, я пішла готувати сцену. Зустрінемося там.
Рада вам допомогти? Почекай, зараз принесу свічки. Тримай, вони створять на сцені дуже тепле і затишне освітлення.
Тільки подивися на них. Горять собі без жодних турбот. Не хвилюйся. Я не збираюся перетворювати їх на ритуальні стовпи вогню. Краще нам зробити ноги, поки міс Ріта не побачила, що стало з її освітленням. Зустрінемося в районі падіння губернатора і там вирішимо, що робити далі. Побачимося в районі падіння губернатора.
Так, нам ледь не попало. Бачила її обличчя. Якби міс Ріта дізналася, що Тінкан тут, вона б його з'їла цілком або змусила б танцювати ча-ча-ча. Гніву Ріти вдалося уникнути, але я б вважала за краще, щоб усе пройшло більш гладко. Знаєш, я ж у нас головний веселун, увесь час жартую, тільки от насправді я хочу, щоб мене сприймали серйозно.
Я сприймаю тебе всерйоз. Зі мною те саме. Тобі не потрібно змінюватися. Третій варіант.
Ти мене втішила. Майя завжди каже, що мені потрібно користуватися своїми сильними сторонами. Очевидно, організація подій до них не належить. Але що тоді? Я люблю базікати, смішити людей і вчити їх чогось. Точно! Знаєш, чого не вистачає цьому святу? Гостям міста не завадило б дізнатися про його історію. І найкращий спосіб ознайомити їх з містом Йорвіком – це зробити аудіогід. Ти геній! Без тебе я б ні за що не придумала. Ми просто зобов'язані цим зайнятися. Зараз візьму ноут і накидаю чернетку. Поговори зі мною, коли будеш готова. Ну що, поїхали? Поїхали. Катя і Алекс роблять аудіогід по місту Йорвіку. Давай записувати аудіогід. Ми пройдемо різними місцями і розповімо, що про них думаємо. Ти не хвилюйся, говори все, що в голову спаде. Кафе «Морозиво Леонардо» – куточок ретро. Тут раз на 20 років проходять концерти. Власник продає найсмачніше морозиво від пандоріанської бурі до сінно-морквяного блаженства. А ще
Тут чудово проводити час з друзями. Це ідеальне місце для навчання. Обираю перший варіант.
А ви знаєте, як район падіння губернатора отримав свою назву? Після легендарної перемоги в морській битві біля форту Пінта губернатор Джерель очолив ходу містом і впав у цьому самому місці. Кажуть, він вивалився з карети
Через раптовий порив вітру.
Ви стоїте біля найстарішого кафе Юрвіка. Ніхто не знає, коли воно відкрилося. Сама будівля зведена у XVIII столітті, проте заклад знаходився тут і раніше. У чому ми впевнені, так це в тому, що тут подають найкращий сніданок на острові. Що являє собою класичний юрвіцький сніданок? Це секрет. Хоча він завжди включає
купу випічки і свіже варення з юр'ягоди.
Обережно! Перед вами частина найбільшої транспортної мережі Юрвіка трамвайної. Поки сучасні мегаполіси розвивають метро, у місті Юрвік все по-старому. Лінія тягнеться від торгового центру до вулиці Мільйонерів, тож легко дістатися в потрібне місце. До речі, про це мало хто знає, але у нас в місті є станція «Привид». Її можна побачити лише у 53-ю середу року. Станція знаходиться
біля покинутого форту на південь від міста.
Це не найвидатніша будівля, проте вона важлива для мене, адже це мій Алекс Клаудміл перший будинок. Ми переїхали після того, як уряд затіяв реновацію і ціни на оренду злетіли. Але в мене залишилося багато приємних спогадів. Он моя кімната. Так, вони досі не полагодили вікно. Воно зламалося, коли
рама тріснула від випадкової блискавки.
Що це за місце? Жах бере. Про цю будівлю розповідати не будемо. Рухаємося далі.
<laughs> Я начебто десь бачила цей логотип.
Вийшло круто! Так, тут я почуваюся як риба у воді. А як ми один одного доповнювали? Хоч подкаст записуй. Ти мені сьогодні дуже допомогла. Як щодо морозива, я пригощаю. Я весь день намагалася стрибнути вище голови, накрутила себе, коли все пішло не за планом. Але з твоєю допомогою мені вдалося взяти себе в руки, і ось ми навіть записали аудіогід. Було чудово. Без тебе я б точно не впоралася. Приємно проводити час разом, коли не треба рятувати світ. Ой, крижане!
Пандоріанська буря здорово прибирає. По-моєму, цю назву Леонардо запропонувала Лінда. Я думала, ходити тут і готуватися до свята буде дуже сумно, але з тобою не засумуєш. День був просто бомба. Вибач за каламбур. Що стосується оплати, за сьогодні ми заробили 3000 шилінгів Йорвіка, але при цьому наробили поломок на 4. Загалом бос сказав, будемо вважати, що ми в розрахунку. Але я не відпущу тебе з порожніми руками. Тримай шапку. Її зв'язав мені Герман. У мене рука не піднімається замінити на неї мою помаранчеву шапку. Нехай краще буде в тебе. До того ж тобі вона більше пасуватиме. Я рада, що ми провели час разом. Застрибну в наступний трамвай і повернуся в тиху, мирну срібну поляну. Ой, я зовсім забула про Тінкана. Ти йди, ще побачимося. Покеда.
Ну що, ось таким було оновлення. Цікаво, ми багато чого нового дізналися. Чесно кажучи, я думала, що Клаудміли живуть десь, можливо, в Форт Пінта, де і цей Джейк, чи як його там. Як ми зрозуміли, вона міська леді, тож прикольно, буду знати, чесно кажучи, поняття не мала. Тож, на цьому, в принципі, все. Чекаємо наступної неділі, там у нас вийде оновлений сюжет. Дуже цікаво також, що там буде. Ну, а також те відео, як і це, трішечки затримується, адже хочу говорити дівчаток знімати у дубляжі. Тож, чекайте, велике дякую за перегляд, Кірі дякую за озвучення і до нових зустрічей. Бувайте!